Доброго дня! Однією з основних навичок е, для комплексного розвитку дитини, да, і для того, щоб дитина говорила, є імітація. Що ж таке імітація? Це здатність дитини повторювати, повторювати рухи, повторювати жести, повторювати е, слова, звуки і так далі. Так от, спочатку ми починаємо із імітації з предметом. Потім у нас іде велика моторика, мілка моторика і імітація артикуляційна. І після того ми можемо повторювати слова. Якщо дитина не може повторити за вами е, дії з предметом або ж там підняти руки, крутитись і так далі, то дитина не зможе говорити, тому що вона не розуміє, як працює її артикуляційний апарат. Так от, як ми розвиваємо це все? Коли ми е, намагаємося з дитиною займатися, зазвичай в дітей це дається дуже важко, і ми беремо, е, говоримо дитині: "Зроби, як я". Беремо, наприклад, попереду кладемо молоточок, стукаємо молоточком, кладемо, і після того, як ми поклали молоток своєю рукою, беремо рукою дитини молоток і стукаємо. Обов'язково хвалимо. І так далі. Після цього ми зменшуємо фізичну підказку, наприклад, там в лікті тримаємо руку і так далі. Але ми беремо декілька дій і повторюємо їх постійно на протязі дня декілька разів на день. Потім ми переходимо до великої моторики, це поплескай, там поскакай, потупай і так далі. Потім у нас іде маленька моторика, мілка, це оці всі жести, і аж потім ми переходимо на артикуляцію. Коли в нас ця вся імітація є, тоді ми можемо від дитини хотіти і просити того, щоб вона повторила за нами звук чи е, склад і так далі. До того дитина не розуміє, як працює її артикуляція, тому треба починати з маленького.